Франківськ Прикарпаття П Н У продовжив переможну серію у жіночій лізі. Наприкінці минулого тижня франківчанки гостювали у Рівному, де відбувся черговий бабл регулярного чемпіонату Суперліги. У першій зустрічі наші дівчата зіграли проти одного з претендентів на нагороди сезону – Рівне О Ш В С М. У підсумку впевнена перемога гостей з рахунком шістдесят вісім на тридцять сім. Кращою гравчинею матчу стала Оксана Молова, яка оформила дабл-дабл – двадцять два очки та десять підбирань. Також відзначимо Крістіну Філєвич та Вероніку Космач. Обидві записали до свого активу по п'ятнадцять очок. На наступний день Франківськ Прикарпаття розгромив суперниць з Вінниці – команду М С Дюшор Блискавки. Підсумковий рахунок склав сто сорок дев'ять на тридцять сім. Цей поєдинок вже увійшов до історії вітчизняних змагань як гра, в якій було зафіксовано найбільшу різницю у жіночій суперлізі – сто дванадцять очок.
Не ставили якісь певні такі завдання, ставити якісь рекорди. Кожен розумів, що він відпрацьовує свої дві, три, чотири хвилинки на площадці. І в підсумку кожен гравець провів так приблизно п'ятнадцять-шістнадцять хвилин на площадці. Е, ну, навіть потім дізналися, що ми там поставили якийсь рекорд, там сто сорок дев'ять тридцять сім перемогли, плюс сто дванадцять. Ну, я скажу так, якщо б ми ставили задачі ставити, ну, перемагати з рекордом, то рахунок зовсім був іншим, виходить. У нас в першу чергу стояло завдання дати е, молодим гравцям пограти, відпрацювати свої види пресингу.
Окрім того, дівчата з Івано-Франківська ще й встановили одразу два рекорди нинішнього сезону. За набраними очками однієї з команд в одній грі – сто сорок дев'ять та за найбільшою кількістю очок обох команд в грі – сто вісімдесят шість. Найбільше очок у складі переможниць здобула Богдана Лапхан, яка за п'ятнадцять хвилин на майданчику здобула двадцять вісім пунктів. На одне менше в активі Ольги Алєксєйчик – двадцять сім. Загалом одразу вісім франківчанок здобули десять і більше очок. Франківськ Прикарпаття продовжив свою переможну серію у чемпіонаті, яка наразі налічує вже одинадцять зустрічей.
З Рівного повернулися з двома перемогами, загалом вже в нас одинадцять перемог. Зараз попереду ігри у нас в Києві е, з командою, яка йде на другому місці з Дніпра. Е, Інваспорт називається ця команда. Так, е, е, також ми зіграємо з командами Черкас і Полтави. Шість ігор, я думаю, ми проведемо підряд. Ну, я думаю, маючи такий навіть не двойний, а тройний склад, у нас не має виникнути якихось проблем в цих іграх, тому що дівчата зараз на ходу, так як зараз вони працюють, ну просто хочеться їм віддати належне.
Черговим суперником івано-франківського «Урагану» у футзальній ВІБЕТ Екстралізі стала наймолодша команда змагань – Хмельницький «Сокіл». У поточному сезоні суперники вже провели між собою два поєдинки і двічі були сильнішими дракони – шість один та два нуль. Не стала винятком і нинішня гра, яка відбувалась в Івано-Франківську та завершилася перемогою підопічних Максима Павленка з рахунком п'ять один. Голами у складі переможців відзначилися Артем Фаранюк, Михайло Грицина, Микола Микитюк, Олександр Дячук та голкіпер Юрій Савенко. У складі гостей гол престижу на рахунку Владислава Первєєва.
Вважаю, що створили сьогодні більше гольових моментів, але сьогодні воротар, особливо в другому таймі, творив дива і відбивав всіми частинами тіла, які в нього тільки є. І створювали, здавали вже сто відсотків моменти, на жаль, не реалізували. І за рахунку три нуль пропустили один гол. І все ж таки якась мінімальна інтрига збереглась. Добре, що відзначився наш воротар Юра, забивши четвертий м'яч і заспокоїв команду, давши можливість їм пограти і довести матч до переможного, більш спокійного.
Матчем в Івано-Франківську стартував третій тур третього етапу ВІБЕТ Екстраліги, а решта матчів звітного туру були зіграні четвертого лютого. Зокрема, у групі «Захід» рівненський кардинал «Рівненстандарт» у гостях мінімально поступився львівському «Єнайті» нуль один. Тоді як у рамках групи «Центр» у Сумах М С К «Харків» перестріляв «Рятувальник» чотири три, а у матчі дебютантів зійшлися Черкасиобленерго та столичний «Клуст» нуль чотири. Ще двоє учасників Екстраліги «Львівська енергія» та столичний «Хіт» поточний ігровий вікенд пропускали. Додамо, що дев'ятого лютого відбудеться жеребкування однієї восьмої фіналу ВІБЕТ Кубка України. На цій стадії змагань у боротьбу за трофей вступлять десять команд Екстраліги, серед яких і Івано-Франківський «Ураган», а також шість аматорських колективів, що вибороли право зіграти одній восьмій через сито двох кваліфікаційних раундів. Заслужені відзнаки. Ураганівці отримали звання майстрів спорту міжнародного класу. четвертого лютого на базі академії в Карух у Винниках відбулося церемонія нагородження гравців та тренерського штабу національної збірної України з футзалу. Під час урочистого заходу гравці національної дружини провели товариський матч з юними футболістами, пригадали події пам'ятного для синьо-жовтих Євро дві тисячі двадцять два, а також отримали почесні відзнаки майстрів спорту України міжнародного класу. Церемонію нагородження провів президент АФУ Сергій Владико, а віце-президент УАФ Олексій Михайличенко та начальник управління молоді і спорту ЛОВА Роман Хім'як. Приємно, що відтепер звання міжнародників носитимуть і п'ятеро гравців франківського «Урагану» – голкіпер Юрій Савенко, універсали Петро Шутурма, Ігор Корсун, Даніїла Бакшин та Артем Фаренюк.
Прикра поразка у дербі. Івано-Франківська Говерла не зуміла втримати перемогу у домашньому поєдинку паріматч Суперліги проти Політехніки Галичини. Говерляни виграли першу половину, але в другій львів'яни поступово підібралися до суперників. Вирішальною стала четверта чверть, в якій Політехніці вдався ривок двадцять чотири одинадцять. Як підсумок, підопічні Ярослава Зубрицького значно краще провели заключну чверть гри і здобули перемогу з рахунком сімдесят два шістдесят два, вигравши сезонну серію з рахунком два один.
Наша стандартна, стандартна проблема, десь друга половина, четверта чверть, чогось не вистачає. Минулу гру з Київбаскетом також десь одного підбору, можливо, одні, одного трьохочкового забитого не вистачило. В цій грі приблизно так само, в принципі, непогано першу половину зіграли, там на рівних третю чверть і десь, десь четверту знову е, декілька підряд разів м'яч втратили, ендвани, таке десь помилки в захисті і такий результат. Сьогодні трохи над цим подумаємо, розберемося, і я думаю, що вже завтра почнемо працювати, готуватись до наступних ігор.
До речі, капітан Говерли Сергій Старцев отримав найбільше голосів за підсумком голосування вболівальників за кращого гравця січня в Суперлізі – тридцять чотири відсотки. Щоправда, для визначення найкращого також додаються результати голосування між капітанами команд, а також вибір організаторів змагань Федерації баскетболу України. У підсумку Старцев посів третє підсумкове місце, а переміг розігруючий Політехніки Галичини Михайло Горобченко. Калуський хокейний клуб «Легіон» провів чергові поєдинки у чемпіонаті України. Зокрема, другого лютого їх суперниками були аутсайдери змагань харківські «Берсерки». Як підсумок, прикарпатський клуб чотирнадцять разів відзначився у ворота суперників, дозволивши опонентам закинути лише дві шайби. Найбільше до тріумфу калушан долучилися Ромащенко, дві шайби та два асисти, та Луговий, одна шайба та чотири асисти. Натомість у другому поєдинку на льоду арени «Айсберг» у Кременчуку легіонери зуміли зробити відчутний камбек у матчі проти господарів, відігравшись з рахунку два чотири. Але за двадцять три секунди овертайму з передачі ляльки переможну для суперників шайбу закинув Абаджан. У підсумку три чотири на користь Кременчука.
Гра дуже гарна, дуже напружена. Хлопці е, билися до останнього, але трошки не по- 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 повезло, не, нам не повезло в, е, в овертаймі.
За підсумком ігрового тижня «Легіон» гарантував собі місце у плей-офф. Наразі команда посідає четверту позицію, маючи у своєму активі тридцять п'ять залікових балів.
І наприкінці випуску наша традиційна рубрика «Анонс», в якій час спорту розповідає про найбільш цікаві матчі та події за участі прикарпатських спортсменів. Зокрема, у суботу, одинадцятого лютого, івано-франківський «Ураган» зіграє у Рівному проти «Кардиналу» в рамках четвертого туру третього етапу ВіБет Екстраліги. Початок гри о тринадцятій годині. Баскетболісти та баскетболістки з Івано-Франківська наприкінці тижня вирушать у Львів, де відбудеться другий етап Кубка України з баскетболу три на три. Змагання пройдуть дванадцятого лютого, а перед цим десятого та одинадцятого лютого будуть проведені перші тури чемпіонату України для юніорів та юніорок у категоріях Ю вісімнадцять та Ю двадцять три. Окрім того, наприкінці тижня вболіватимемо за двох баскетболісток з Франківськ Прикарпаття – Кристину Філєвич та Ольгу Алексєйчик, які у складі збірної України виборюватимуть путівку на чемпіонат Європи двадцять двадцять три. дев'ятого лютого Україна прийматиме Фінляндію, а дванадцятого лютого синьо-жовта команда протистоятиме Литві. Андрій Менів, Андрій Гаргара, канал чотириста два.